Виконуємо частину два практичної роботи одинадцять за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо в Google таблицях файл, який надали автори підручника. Ми виконуємо частину два, тому переходимо на аркуш частина номер два. Спочатку виконуємо перше завдання, і нам потрібно заповнити таблицю успішності учнів. Оцінки пишете будь-які. Наприклад, ось такі. Тепер обчислюємо середній результат для учнів. Спочатку для Олени виділяємо клітинку е три та вибираємо «Вставити функція», і нам потрібно середнє обчислити, через це використовуємо функцію average. Виділяємо потрібний діапазон і клавішу Enter для підтвердження. Нам автозаповнення запропонувало записати ці функції ось тут. Нам це потрібно, нам підходить, підтверджуємо. Ну, а якщо вам не запропонувало, тоді використайте автозаповнення вручну, наводите вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як плюсик, затискаєте ліву кнопку миші та перетягуєте. Ну, але бачимо, що в нас ось тут досить таки негарно виглядає. Така оцінка бути не може, через це давайте округлимо. Виділяємо ось це і зменшимо кількість десяткових цифр, натискаємо. Ну, давайте до цілого. Ось так. Тепер обчислимо найвищий бал, вставити функція. Це у нас функція max. Знову вибираємо потрібний діапазон, клавіша Enter. І найнижчий бал. Думаю, ви вже здогадалися, що дана функція називається min. Не забуваємо тільки вибирати діапазон. Це ми зробили. Переходимо до другого завдання. Нам потрібно також заповнити вже таблицю, але вже з доходами та витратами. Спочатку з доходами. Тепер обчислимо загальний дохід, але якщо ви звернете увагу, бачите, числа ось тут вирівнювання за правим краєм, а тут за лівим. Можливо, ви вже здогадалися, що в нас нічого не вийде, якщо ми обчислимо для січня. Ну, але все-таки обчислимо. І тоді будемо розбиратися, чому саме так. Ми підраховуємо суму, значить використовуємо функцію sum. Виділяємо діапазон, клавіша Enter для підтвердження. Автозаповнення, яке пропонує, підтверджуємо. Ну і бачите, ось тут все добре.
Для цих скопійовано. А ось тут ніби формула правильна, але в нас виходить нуль. Чому? Тому що в нас ось ці числа розпізнає як текст. Бачите, у нас ось тут пропуск між розрядами. Видаляємо його. От, бачите, вже стало двадцять п'ять тисяч. От тепер добре. Тепер нам потрібно, використовуючи функцію average, обчислити середній дохід за місяць. Ставити функція average. Обираємо потрібний діапазон. Клавіша Enter для підтвердження. І, використовуючи функцію max, знайти місяць з найбільшим доходом. Вставити функція max. Обираємо дохід за місяці. Клавіша Enter. Ну і бачите, в нас ось тут не помістилися. Давайте збільшимо ширину стовпця. Наводите вказівник миші на межі між стовпцями та протягуєте. З доходами все. Тепер аналогічно робимо з витратами. Причому з витратами все точно так само. Ну, по-перше, ви вже побачили, що треба змінювати текст на число, забираємо пробіли. Обчислюємо все аналогічно. Обчислили максимальне, підтверджуємо. Тепер аналогічно нам потрібно середнє та максимальні.
Обчислюємо середній. Функція average. Вибираємо потрібний діапазон. Це нам вже не потрібно. І максимальний. Не дохід, а максимальні витрати. Ну і тепер в частині три потрібно обчислити заощадження за рік. Як ми подивимося, загальний дохід тридцять дві тисячі, ось він. А загальні витрати двадцять тисяч, ось вони. Можна це, звичайно, перенести вручну, просто скопіювати. Ну, або раптом у нас щось зміниться, я зроблю ось таким чином. Пишу дорівнює, вибираю клітинку за потрібний місяць з доходом, Enter для підтвердження. І бачите, воно перенеслося. Аналогічно з витратами. Enter для підтвердження. Так, перенеслося. Тепер підрахуємо заощадження. Формула в Google таблицях розпочинається з дорівнює. Отже, загальний дохід мінус загальні витрати. Enter для підтвердження. Автозаповнення. Ще раз повторюсь, якщо у вас чомусь автозаповнення не спрацювало, то ви наводите вказівник миші на нижній правий куточок, затискаєте ліву кнопку миші та протягуєте вниз. Ну і тепер потрібно підрахувати накопичення заощадження. Це означає, що нам потрібно взяти, які вже є заощадження. Ну, за січень вони так і будуть. А от за лютий це в нас виходить накопичені заощадження, які були за січень, плюс заощадження, які стали за лютий. Отже, ми додали ось це і ось це. На наступний місяць ми додаємо ось це і ось це. Використовуємо автозаповнення. Дивимося, формула скопійована коректно. І ще я пропустив до першого завдання. Тут потрібно зробити діаграму. Так, давайте я виділю ось такий діапазон, вставити. Діаграма. І запропонувала нам стовпчасту діаграму, якраз вона в цьому випадку і найкраща. Якщо вас запропонували якусь іншу, то відкриваєте тип діаграми і ось тут бачите стовпчаста.
І на цьому завдання виконано. Це все автоматично зберігається на Google диску. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!